Ми не тільки допомагаємо п'ятій Слобожанській, але п'ята Слобожанська для нас дуже поважна бригада. Ми поважаємо всіх військовослужбовців командування п'ятій Слобожанській бригаді, тому що є дуже велике бажання допомагати, підтримувати наших хлопців. Ми вже на протязі повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України з двадцять другого року ми передали шістдесят два автомобілі. Це були автомобілі переважно придбані за зібрані кошти у країнах Європейського Союзу. Були доставлені, повністю зроблені, підготовлені. Одного разу побачили дуже цікавий варіант, як Ніва, і вирішили, чому саме Ніва, чому саме на Ніву всі жалуються. Вирішили зробити її дуже гарно, як ми робимо пікапи, які ми передаємо нашому війську. Придбали цей автомобіль як проєкт. Повністю обслужили, повністю відремонтували ходову, обслужили двигун, повністю перебрали задній міст. Спочатку машина була як ото карета, без коліс, без амортизаторів, без нічого. Було дуже важко на ній їхати. Але ми її зробили, да, вкинули, ну, трошки грошей. Ну, але дуже приємний автомобіль, я на ньому сам їздив по Харкову, експлуатував його, тестив його. Мені це залюбки сподобалося, але саме Ніва, вона дуже мала, дуже проходима, на ній можна доїхати куди туди, куди навіть пікап не доїде. За що своєї маси, вона маленька, юрка, проскочити, десь заїхати, десь виїхати. Якщо вона, ну, буде її добре в подальшому використовувати, підтримувати її в робочому стані, це буде чудовий автомобіль, на мою думку. Але потім узнаємо. Получимо основний, ну, обратний зв'язок від військових, які на неї будуть виконувати бойові завдання. Там через місяць, через два, е, згадаємо їхню думку, що вони кажуть стосовно цього автомобіля. Дуже цікаво.
Наші бійці виконують завдання на Куп'янському напрямку, тому їм ці автомобілі дуже потрібні. Живучість автівки приблизно десь рік.
Автомобіль технічно обслугований, технічно ісправний, готовий до виконання бойових завдань.